І ми через цей портал попадаємо в нове життя, в новий сучасний світ, де все рівне, все безбар'єрне, все зроблене з любов'ю, з турботою про людей. Це Львів, друзі мої, це Личаківський район. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Зручне місто. Це канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури Львова. Сьогодні такий невеличкий огляд два в одному. Перш за все, ми подивимося на місце, де запланована реконструкція зупинки громадського транспорту з забезпеченням доступності. Це є зупинка біля костелу Святого Лаврентія. Назвімо її так, тому що тут є лікувальний заклад, який не можна називати, бо у вас станеться істерика в коментарях, як завжди. Хоча всі знають, що тут знаходиться, і навіть на великому стенді позаду мене це великими буквами написано. Самі здогадаєтеся. І далі ми підемо трошечки пройдемося новими доріжками доступності, які зроблені в цьому кварталі. Ходіть дивитись і коментувати. Отже, друзі, ця зупинка стане доступною. Як це зробити? Вона стане віденською зупинкою. Тобто тут буде піднято проїзну частину дороги, автомобільну смугу до рівня першої сходинки трамваїв. Такі рішення успішно діють в багатьох європейських містах, не треба цього боятись, не треба цього лякатися. Принцип буде той самий, коли трамвай під'їжджає на зупинку, автомобілі зупиняються, всі пасажири заходять, виходять, тоді двері трамвая зачиняються, трамвай продовжує рух, автомобілі починають їхати. Але все це відбувається в різних смугах. Трамвай має свою смугу, автомобілі матимуть свою. Це заплановано зробити повною реконструкцією, тут все буде перероблятися. Так? На тій зупинці буде та піднята платформа повністю зроблена в рівень з дорогою і першою сходинкою. І кажуть, що навіть дерево це величезне, красивезне збережеться. Так, принаймні, є на схемі. Друге, що тут буде важливого, автобусна і трамвайні зупинки будуть рознесені, тому що висадка з автобуса в другій смузі не передбачається. Тому буде трошечки далі автобусна зупинка, вона буде під бордюром. І тут трошечки буде розширена проїзна частина дороги, щоби коли трамвай відправиться від своєї трамвайної зупинки, автобус, який стоїть на автобусній, його не блокував. Наскільки я розумію, це доопрацьована схема, наскільки я зрозумію, це саме так має бути, і я вважаю, що це правильно. Це якраз були і мої, в тому числі, і інших людей зауваження до початкової схеми. Ну і також на перших візуалізаціях Зупинка, яка через дорогу навпроти, там показувалось, що буде звуження до одної смуги руху, але оскільки це магістральна вулиця, я все ж таки би не радив, і наскільки я розумію, до цього прислухалися і не будуть ліквідовувати одну зі смуг руху. Ну і ці сходи також би мали ліквідувати і зробити тут плавний підйом до зупиночки. Хочеться окремо відзначити інформування. Оце такий загальний стенд про рух без бар'єрів, який описує всі роботи в цьому кварталі, але є і більш детальні стенди з описом робіт. Зараз це реалізовується в Личаківському районі. Я закликаю всі інші райони міста Львова також робити інформаційні стенди, виходити на інший рівень комунікації з громадою, тому що один допис у Фейсбуці – це ні про що, це сорок людей побачать. На вулиці це побачать сотні, тисячі людей. Беріть приклад, виходьте з комунікацією до громади. Інформаційний вказівник по той бік вулиці показує на центр надання адміністративних послуг. Це ще одна причина, чому цей маршрут має бути обов'язково безбар'єрним. По той бік вулиці там простий звичайний тротуар з плиточки тридцять на тридцять з поділом на транзитно і технічні зони. Тут трошечки цікавіша ситуація, бо тут є газони, тут є входи в будівлі і доріжки до проїзної частини дороги. Тут, де є нові клумби, очевидно, можна висадити навіть цієї осені озеленення. Бачимо, тут ще фактично, от ще пісочок лежить, не так давно е- завершили роботи. Бачите, як тут цікаво обіграли, щоб не лізти бордюрами і не пошкодити коріння дерева. Дякую вам за це дбайливе ставлення до зелених насаджень, тому що підриті коріння багато дерев просто не переживають. Та? Перший рік вони ніби, як завжди, зелені, їм нічого. Рік, два, три, дерева не стало. Тут теж, бачите, і транзитна зона, і технічна. Гарно все зроблено, акуратно, з увагою до деталей. Мені подобається. Тут можна окремо, щоб не було вам так скучно дивитись на то саме, показати, як отут заїзди зроблені, тактильна плитка, стовпчики проти паркування, перехід, все безбар'єрно, все повністю зроблено в нуль. Оцей от заїзд на прилеглу територію теж зроблений в нуль, піднятий до рівня тротуару. А тут відпочинкова зона з лавочками. Так, є вуличні меблі, такі от стільчики і є гарні клумби з деревами. Це виглядає справді дуже красиво. І оскільки це все безбар'єрно, це все дуже допомагає людям, які проходять лікування, допомагає їм пересуватися в цьому районі. Тут є і продуктові магазини, тут є і інші якісь об'єкти. І оці всі речі продумані. Ця вуличка рівненька, гарненька, зелененька, затишна.
Нею приємно пересуватися, але ми з вами йдемо по тому маршруту далі. Насправді, практично всі вулиці зараз навколо, які є, вони вже відремонтовані, принаймні пішохідні зони. І це виглядає приємно. Також, бачите, тут, тут були такі спотикачі, це оті віконечка в підвал, їх закрили решітками, щоб тут не була яма на тротуарі. Це також увага до деталей, та решітка коштує грошей, але коли ви робите доступність, це так має бути. Якщо, не дай Бог, хтось просто ногою туди би провалився в ту яму, можна би було зламати ногу. Важливі речі, прості і важливі. І мені шкода, що не скрізь так роблять, але тут є за що похвалити, і я обов'язково хвалитиму. Тут ще треба нанести розмітку переходу. Поки її нема, то ще паркуються по старій розмітці паркування. Ну і далі також гарні стовпці, також тут широкі тротуари майже скрізь, принаймні достатньої ширини і принаймні рівні. Це виглядає і приємно, і гарно. Тим більше вулиця тиха, затишна, озеленена. Це все в комплексі створює дійсно такі приємні відчуття, коли ви пересуваєтеся такими безбар'єрними маршрутами. Знову ж таки, ще раз про інформування. Тут є більше інформації, ведуться ремонтні роботи і так далі, тому подібне. Тут є ще про виконавця робіт і про орієнтовні дати завершення. Це теж дуже важливо. Якщо би на всіх об'єктах, у всіх районах так інформували, у людей би ну, менше запитань було, менше претензій, менше скандалів, тому що люди, коли не розуміють, що робиться. Ну, хоча ремонт тротуарів – це зрозуміла річ, начебто тут додатково інформувати не треба. Але бувають трохи інші види робіт, які таки потребують окремого пояснення. І якщо його нема, мешканці хвилюються. Замість зрозуміти, прочитати і сказати дякую району, що подбали про нас, люди починають писати скарги на гарячу лінію, бо їх не попередили, не, не поінформували. Там дерево обмотане, щось з ним діялось. Бачу, пошкодили під час робіт. Ну і тут також, крім того, що тротуар зроблений, ще раз звертаю увагу, це смужка асфальту свіжого, це доасфальтовування вздовж бордюра. Це те, що в попередніх своїх відео я показував неодноразово, що інші райони це робити забувають. І це дуже і дуже погано, тому що тут асфальт викришується, ну і воно все псує. Буквально трошечки доасфальтувати, і вигляд буде завершений.
Тут ще не все прибрали, ще буквально, буквально, напевно, об'єкт не зданий. Ми зайшли на свіжесеньке, ще практично не завершене, так? Ще от бачите, тут ті огорожі, так далі, тому подібне. Доріжки до кожного під'їзду зроблені. Ну і виконання переходів. Бачите, так? Все в нуль. Є тактильна плитка, є стовпчики. Туди вгору не підемо, там таке саме. Вниз піти можемо. В принципі, тут теж зрозуміло. Та сама вулиця, протилежний бік, який ще не робився. Тут ще стара польська плитка теж тридцять на тридцять. До речі, це тяглість історії, тому що нова плитка такого ж розміру, просто нова. Вже таке доволі занедбане, та їй вже років і років вже основа підгуляла. Клумби виглядають непогано, бо тут мешканці щось посадили. Але доступності тут не дуже багато. Бачите, оті всі речі. Воно трошки так виглядає, ну, на контрасті, так? І знову ж таки, якщо ми з вами підійдемо ближче до цього перехрестя, далі все зрозуміло, і ми через дорогу дивимося, де старе, а де нове. Так, я пройду через ту арочку чудову, неймовірної краси арочку. І ми через цей портал попадаємо в нове життя, в новий сучасний світ, де все рівне, все безбар'єрне, все зроблене з любов'ю, з турботою про людей. Це Львів, друзі мої, це Личаківський район. По маршруту ще маємо такий невеличкий скверик. Бачите, все гарненьке, тут написано, хто балансоутримувач, до кого звертатись у разі чого. Правила поведінки. Тут знову ж таки пожаліли коріння дерев. Це вже, бачите, як стандарт в районі. Приємно бачити. Замість стовпців тут поклали такі великі каменюки, не тільки тут, а взагалом багато де вздовж цих вулиць. Це і гарне дизайнерське рішення, ну і обезпечує від паркування. Це приклад того, як можна і столики розмістити, і не перегородити весь тротуар. Дякуємо за свідоме ставлення до вуличних столиків. Не треба тих постаментів, будок, вазонів. Столик, як в Парижі. І все.
Ну і знову ж таки виходимо на вулицю Пекарську, яка теж зроблена давніше і, на мою думку, повністю відповідає нормам доступності. Друзі, ще раз і ще раз наголошую на тому, що доступність – це дуже важливо. Це важливо було тридцять років тому, це важливо було з чотирнадцятого року, це мега важливо з двадцять другого року. Це потрібно не тільки для всіх-всіх-всіх, але й, зокрема, для тих людей, які отримали поранення внаслідок бойових дій, як військові, так і цивільні, але особливо наші захисники, які приїхали з фронту на реабілітацію, і вони хочуть жити нормальним життям, принаймні ходити вулицями безбар'єрно, відчувати себе людиною, відчувати, що місто, держава про них подумала, а не створила таке вороже середовище, в якому вони просто не можуть почувати себе людьми. Тому це питання гідності, коли ви говорите про гідність, це коштує будь-яких грошей. Це безцінно. Тому заохочуємо інші райони робити доступні проекти, інші міста також. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментарі до відео обов'язкові. До зустрічі!